Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Питання енергетичної безпеки залишаються актуальними в Україні дуже сильно, тому що ми не знаємо, як ми будемо отримувати газ, де будемо його купувати і за якою ціною. Переді мною у студії колишній віце-прем'єр уряду Юрій Бойко, людина, яка одна з небагатьох з колишнього уряду залишилася в Україні після того, що сталося після Євромайдану. І добрий день вам.
Добрий день, пані.
Власне, от, хотілося б почати з того, про що ми чули, власне, в новинах зараз, як будуть купувати газ. Говорять, що найбільшою проблемою буде реверс газу з Словаччини, тому що нібито ми на нього сподівалися, але це у зв'язку з тим, що Словаччина має довготривалі контракти з «Газпромом», очевидно, вона не піде на цей контракт. Інші експерти говорять, що це реально.
Ну, дійсно, питання сьогодні на часі, тому що внаслідок спільного погіршення ситуації відносин з Російською Федерацією вони повернулися, на жаль, до контракту, який був підписаний ще попереднім перед нами урядом, і відмінили ті знижки, про які ми домовлялись, коли працювали з російським «Газпромом». І сьогодні стало питання, яким чином отримувати газ. Тому що газ завершується, опалювальний сезон завершується, потрібно готуватись до наступної зими. Часу не так вже й багато, як показує досвід. Що ми робили свого часу? Ну, перш за все, ми минулого року по реверсу закупили 2 мільярди кубів газу у німців через якраз Польщу і Угорщину. І могли закупити більше, але ми домовилися з росіянами про зменшення ціни. Це був такого свого роду важель на російський «Газпром», тому що вони зрозуміли, що чим більше буде ціна, тим, скажімо так, ми менше купимо у них, а закупимо більше по реверсу у німців. Контракт цей діє, він залишився, і сьогодні він має бути реалізований, тому що сьогодні ціна, яка по цьому контракту, вона буде нижча, ніж та, яку пропонує «Газпром». Друге питання, тобто це ми проходили, і я тільки можу сказати, що в лютому 2011 року наша країна стала повноправним членом Європейського енергетичного співтовариства. Ми прийняли всі закони, все, що потрібно для того, щоб бути гравцем на цьому ринку, відкрили ринок, і це дало можливість нам отримати газ по реверсу. Ми його почали отримувати з восені 2012 року. Перші поставки були, і це повинно бути нарощуватись. Позиція Європи тут, як то кажуть, не двозначна.
Тому що, насправді, будучи повноправним членом Європейського співтовариства, коли ми проводили переговори і сказали, що дайте нам, у нас був контракт на 5 мільярдів газ по постачанню газу з німцями, з компанією РВЕ, з чотирьох країн, які були також і пов'язані з нами трубопроводами, тільки одна погодилась попустити газ. Всі були під впливом, політичним впливом тодішнього керівництва «Газпрому». Потім до цієї країни, до Польщі, приєдналася Угорщина, і таким чином ми отримали минулого року 2 мільярди кубів газу по реверсу.
Ну, 2 мільярди зараз нас не врятують. Нам би треба було 20.
Потрібно, да, у нас контракт був.
Чи Словаччина піде на це?
Я вважаю, що по Словаччині ніяких технічних проблем нема, тому що ми свого часу навіть побудували вимірювальну станцію, побудували газопровід для того, щоб здійснити фізичний реверс. Це було рік тому. І там питань технічних не залишилось.
А політичні стосовно угоди з «Газпромом»?
Залишилось тільки політичне питання. Словаччина на 100% залежить від постачання російського газу і на 100% залежить від транзиту. Тому що, причому там три труби йдуть, дві заповнені, одна пуста, на яку ми, власне кажучи, розраховували, коли запросили в них 10 мільярдів кубів газу постачання реверсом через з Баумгартена з Австрії на нашу країну. Там було суто політичне питання, яке стосувалося того, що власником труби були компанії, які були афільовані з російським «Газпромом». І тому вони дали там декілька умов, причому ми їх практично всі виконали, і зараз тільки політичне питання.
От як можна розв'язати це політичне питання? Є рецепт?
Ну, перш за все, нам потрібно нормалізувати відносини з Російською Федерацією, тому що неможливо мати такі погані відносини сьогодні, які є. І
А як їх можна нормалізувати, зважаючи, от ви колись вважалося, що ви людина вхожа в вищі кола Москви. Як їх можна нормалізувати?
перш за все, потрібно завершити військові дії, які це сьогодні і з одного, і з іншого боку. Причому потрібно ж казати людям правду. Як можна було заставити українську армію воювати з російською в Криму, коли така ж сама ситуація була на Майдані у нас? Яка армія буде воювати з народом? Отак же точно прийшла, подивився ці кримські жителі Криму на те, що діється в Києві. І вони почали таким чином протестувати про дії, які були в Києві. Це ж потрібно казати правду, що більшість кримчан, вони не були налякані подіями, і вони просто штовхали свою владу до Росії. Це також правда. І не треба звинувати в цій ситуації українську армію, яка була оточена своїми ж людьми.
Я не звинувачувала.
А що стосується, ну, йдуть звинувачення часто, що там українська армія здали Крим і таке інше.
Це ви почали.
А насправді потрібно розмовляти з кримчанами.
Тому що більшість кримчан були налаштовані на перехід в Росію. І це теж правда, потрібно людям казати це як так, як воно є. Тому потрібно припиняти войовничі дії з Росією і сідати домовлятись, тому що в нас товарообіг між нами, Російською Федерацією, 60 мільярдів євро. Давайте подивимося, що сталося з так званими санкціями проти Росії, які були анонсовані Європою. Хто перший, <clears throat> так би мовити, пом'якчив позицію? Німці, тому що вони пов'язані, у них такий же приблизно товарообіг. І якщо вони щось діють проти росіян, ті таким же чином проти німецької економіки, ті втрачають обидві економіки. І тому там ситуація почала вгамовуватись. Тому нам потрібно теж.
Ну, з Америкою, Сполученими Штатами нібито не вгамовуються санкції, такі достатньо сурові.
Санкції сурові, але вони не торкаються галузі економіки росіян, тому що Росія з Америкою не так пов'язана. А з Європою Росія пов'язана з Європейським Союзом товарообігом на обсязі приблизно 200 мільярдів євро.
Добре, це констатація. От що робити? От що б ви рекомендували, як досвідчений управлінець?
Перше, ми, <clears throat> коли розробляли програму диверсифікації, частково якою є реверс, у нас вона базувалась на трьох позиціях. Перше – це реверс, ми його реалізували. Друге – це будівництво термінала зрідженого газу. Програма також реалізована, підписаний контракт з американцями по постачанню платформи. І в нас залишилось підписати тільки контракт з турецькими компаніями по проходу через Босфор. Питання це практично вирішено. Його потрібно довести просто до логіки, і через 8 місяців у нас платформа, яка дасть можливість отримати приблизно 5 мільярдів кубів зрідженого газу і постачати.
Де має бути ця платформа?
Вона стоїть біля Одеси.
Біля Одеси.
На терміналі Укртранснафта, який належить державі Україна, який сьогодні повністю готовий для прийому цієї платформи. А третє питання – це контракт, який ми підписали з Китайською Народною Республікою, з Банком реконструкції Китаю про газифікацію вугілля. Ми підписали контракт на кредит в 3,5 мільярда доларів на будівництво трьох заводів по газифікації вугілля в газ. І ми 10 мільйонів тонн вугілля перетворюємо в 4 мільярда кубів газу. І таким чином ці три напрямки, вони дають можливість.
Вітчизняного вугілля чи китайського? Вітчизняного.
Вітчизняного, звичайно. Наш вугілля з газової групи з Луганської області спеціально було і дослідження, спеціально приїжджали наукові інститути. Програма ця була почата, її потрібно завершити. І таким чином ми отримаємо 4 мільярда кубів газу, 5 мільярдів отримуємо з термінала і приблизно 5-10 мільярдів з реверса. Таким чином ми закривали повністю програму диверсифікації. Що сталося потім?
Потім почались відомі події, які зупинили, на жаль, цей процес. Але сьогодні, сьогоднішній уряд, я знаю, що в них є наміри реалізувати це. І це єдиний шлях для того, щоб ми забезпечили себе енергетичну незалежність, до чого ми йшли. До речі, ми кожен рік зменшували, за рахунок того, що замінювали газ на вугілля, ми зменшували закупівлю газу кожен рік на 15%. От останні 3 роки.
Ну, з іншого боку, з вугіллям теж не так все добре, оскільки шахти дотаційні і багато грошей витрачається, наскільки я розумію, саме на безпеку, от, хоча люди гинуть.
Ви знаєте, дійсно проблема така є, але можу сказати, що в нас сьогодні дуже позитивно, стучу по столу, динаміка з травматизмом вугільної галузі. Ми вклали багато грошей, ми побудували сучасні так звані автоматизовані системи оповіщення, коли йде метан, і таким чином ми зменшили кількість нещасних випадків. У нас сьогодні найбільш сучасна система в Європі, це можна гарантувати, вони до нас вже приїжджають. Друге питання. Якщо ми не будемо сплачувати за власне вугілля, то ми ці ж кошти, а це наші робочі місця, це наша економіка, ми ці ж кошти будемо віддавати за кордон в інші економіки за газ. Що нам корисніше? Корисніше годувати своїх. Тому ми збільшували видобуток вугілля. Кожен місяць у нас він зростав, ну, за винятком минулого року. І таким чином ми зменшували закупівлю газу, тому що ми замінювали його на вугілля. Так само діє Європа. Сьогодні, до речі, скажімо, Німеччина, вона пішла шляхом заміни газу на вугілля, і таким чином вона забезпечує собі кращі економічні умови.
Що робити нам з боргом перед «Газпромом»? Там доволі великий борг, як його? От, хтось каже, що, от, наприклад, треба оскаржити цінові параметри на газ в Стокгольмському арбітражному суді. Про це вже говорять дуже давно, але до Стокгольму так і не дісталося.
Ну, тому що у нас була зменшена ціна. Насправді у нас ціна була зменшена, і всі ці програми диверсифікації ми реалізовували при тому, що ціна була менша, ніж та, яку сьогодні поставили. Сьогодні є декілька шляхів, які можуть нам повернути ціну. В основному, звісно, звичайно, нам потрібно думати самим і самі собі давати ладу по збільшенню власного газу, власного вугілля, втілення енергозабезпечених енергозберігаючих технологій. Те, що почалось, от те, що давало нам зменшення закупівлі російського газу кожен рік, це потрібно продовжити.
Я на початку сказала, нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні з екс-віце-прем'єром Юрієм Бойком.
Довіряєте нашій думці?
Я вважаю, що коли оприлюднюються якісь цифри, це означає, що сторони ведуть психологічну війну.
Упізнаєте наші голоси?
Говорить Радіо Свобода.
Знаєте нас на імена?
Ірина Штогрін, Марія Щур, Людмила Литовченко,
Мар'яна Драч,
Віталій Портников,
Інна Кузнецова,
Людмила Ванник.
Будьте нашими друзями. Знайдіть нас у мережі Facebook.
Шукайте нас у мережі Facebook, телефонуйте нам 490 29 05, код Києва 044, ставте свої запитання екс-віце-прем'єру Юрію Бойку. Ми говоримо про енергетичну безпеку держави. І от, власне, хотіла, оскільки я на початку сказала про те, що ви один з небагатьох членів уряду залишилися в Україні колишніх. От таке запитання. Ваші погляди на розвиток галузі з поглядами міністра енергетики Едуарда Ставицького співпадали чи були різними?
Ну, ви знаєте, що у нас практично, якщо говорити правду, у нас було два уряди. У нас був уряд Миколи Азарова і був уряд Сергія Арбузова.
Ви належали до уряду Азарова чи Арбузова?
Да, я вважав, що заходи, які проводяться командою Сергія Арбузова, вони неприйнятні для країни і був, як би мовити, в опозиції тоді. Тому що вважав, що вони діють неправильно. Я це відкрито їм казав і відкрито критикував, в тому числі на засіданнях уряду. Вважаю, що було допущено дуже багато помилок, і сьогоднішня ситуація в основному пов'язана з тим, як діяла ця команда млада реформатора, про яку багато говорять. Це наслідки дій.
От якщо говорити, там з одного боку розшукують Ставицького, з іншого боку зараз багато говорять про Сергія Курченка. От з Курченком пов'язують багато речей з газом. Ви знали про ті зловживання, які от були з ним пов'язані?
Ну, зловживання ви маєте на увазі Курченка?
Так. Да. Ну, про купівлю газу за заниженими цінами там і так далі.
Ну, от дивіться. Ні, ну, <clears throat> те, що діяв Курченка, те, про контрабанду нафтопродуктів і газу на митниці, ну, по-моєму, це знали всі.
Угу. А чи можна було якось це, ну, прибрати? Нереально, так?
Ну, насправді,
От був доступ, скажімо, до президента, і можна було це запитати. От як позбутися чи ні?
ми декілька разів ставили питання, що тема Курченка, а він був пов'язаний з членами команди так званого «Млада реформатора», вона рано чи пізно вийде на поверхню. Причому те, що ми були в опозиції, якраз от сьогодні заарештований сьогоднішньої влади керівник «Нафтогазу» Бакулін, який також нікуди не тікав, працював на місці, тому що він був також в опозиції команді Курченка, і на нього та влада, ну, як би мовити, наша влада, завела аж 4 карні справи.
Так, так. Угу, угу.
Тому що він був не згоден з позиціями Курченка і не давав газ. І він звернувся до Генпрокуратури, до суду, тим, щоб заарештувати активи Курченка. І було заведено 4 карних справи на нього тою владою. І я особисто ходив до президента і скаржився на це, тому що вважав це неправильним, неприпустимим.
Угу. А тепер виглядає так, що, ну, його затримали чи арештували, а ті втекли. Ну, грубо кажучи.
Ну, от це завдання наших правоохоронних органів, які хватають тих, хто залишився в країні, а справжні люди, які були фігурантами, вони всі повтікали. Я тут не буду давати оцінок правоохоронним органам. Я поспілкувався з адвокатом, який веде справу Бакуліна, і адвокат Теліченка, прізвище, вона якраз вела справу Луценка і Тимошенка.
Угу. Так.
І вона мені сказала, ну вона, до речі, відкрито сказала в засобах масової інформації, що нічого не змінилося. Як були судді ті ж прокурори, ті ж міліціонери, тільки команди, такі ж самі команди йдуть суддям. Тільки раніше давали команди одні люди з адміністрації президента, сьогодні дають інші люди з тієї ж адміністрації президента. Тобто, на її погляд, нічого не змінилося.
Угу.
Така ж сама система діє.
Тобто Бакуліна затримали так само незаконно, от, чи, ну, може, його і випустять, якщо доведуть? Чи все-таки от ви вважаєте, що там...
Я сподіваюся, що адвокати доведуть його невинність, тому що він нікуди не тікав, він працював і давав всі документи, і його взагалі-то та влада переслідувала, а не ця. Тому що він був проти команди Курченка і не давав їм розвитку.
Ну, і його, в принципі, звинувачують там в розкраданні 4 мільярдів доларів, так? То це ті долари, які сплели в Росію?
Ви знаєте, ні, ви знаєте, от якщо так кажуть, його звинувачують. Ну, хто це звинувачує?
Ну, підозрюють, так?
Ну, хто? Ну, хай скажуть, як це було.
Підозрюють.
От, адвокати кажуть, як воно є на суді.
Добре, як це приблизно...
Я вчора був присутній на суді, коли розглядали чергове засідання.
Ага.
Я бачу, яким чином воно проходить. Тобто суддя отримує чіткі команди, як йому діяти, кого саджати, наскільки до тих. Так само, як було раніше.
Угу.
Нічого не змінилося. Тому, коли кажуть, звинувачують, ну давайте докажемо це. Чому тоді питання, чому Бакулін не уїхав? Він мав можливість уїхати будь-який час. Чому уїхав перший заступник його Франчук, який, власне кажучи, все це робив, тому що він був поставлений туди команду Арбузова і Курченка, і для того, щоб якраз допомагати Курченку.
Угу.
Чому він уїхав, а цей залишився? Тому що людина не відчувала за собою ніякої провини. Вона спокійно завершила опалювальний сезон і чекала, поки її замінить нова влада новим керівництвом.
Прислали взвод автоматників, налякали весь цей Нафтогаз, заарештували, всю ніч возили, значить, вночі проводили суд. Ну там ціла низка таких порушень, які, на думку адвокатів, буде виявлено.
Ви ходили вчора, сказали, що ви ходили вчора на це судове засідання просто як, ну, співчуваючи чи в якості свідка.
Ні, я ходив просто подивитися, я його товариш, я буду з ним.
Угу. А не викликали вас там, ну, скажімо, на допити як свідка? Бо, як правило, ну, викликають.
Ні, мене як свідка не викликали, тому що я як міністр і віце-прем'єр, я відокремлений від господарської діяльності. Якщо до мене претензії або питання, я готовий на них відповідати.
Кримське питання. От що буде тепер з Чорноморнафтогазом?
Давайте спитаємо, що буде з Кримом в цілому.
Ну, питання з Кримом в цілому дуже тяжке питання для країни.
Тому що питання Чорноморнафтогазу, воно є складовою питання Криму. І питання Криму для мене болюче, як для громадянина України, коли частина території відійшла від нашої країни, причому за 2 тижні, там, за 3 все це сталося. Причому я можу повторити, що от замість того, щоб там з телебачення щось там когось там пригрожувати або щось робити, потрібно було розмовляти з кримчанами, щоб вони залишились в країні. Тому що перша ініціатива була ж з боку кримського парламенту. Як тільки вона пролунала і стало зрозуміло, що куди це йде, потрібно було приймати заходи, а не свалювати все на армію, там, оточену цими людьми. Неможливо, щоб армія була задіяна в таких операціях. Армія не може воювати з власним народом.
Добре, так а з Чорноморнафтогазом як все-таки? От, наприклад, чи можна буде вивезти дорогоцінне обладнання звідти?
Ну, на демонтаж або будь-якого обладнання це потрібно як мінімум місяць. Там і кораблі, наскільки я зрозумів.
Питання ж не в термінах, а питання в можливості.
Ну, я вважаю, що потрібно, це питання Міністерства юстиції, яке повинно вступити в переговори з Російською Федерацією, і майно, яке є і належить державі Україна, а майно це не тільки майно Чорноморнафтогазу, це і родовище, це головне наше. Власне кажучи, у нас головний резерв по збільшенню видобутку газу якраз це Чорне море. І потрібно вирішувати питання, яким чином повернути родовище. Це питання міжнародних судів, міжнародної юрисдикції і питання, яке вже повинно бути сьогодні починатися.
Добре, як його почати, це питання, і якомога швидше? От ви могли б дати пораду новій владі? Можливо, в неї там немає такого досвіду, як у вас в цьому сенсі.
Ну, ми, на наше щастя, ми території не втрачали. Тому у нас такого досвіду немає. Але що стосується Російської Федерації, то <clears throat> я вважаю, що повинно вступати в переговори особисто під посередництвом або Європейського Союзу, або американців, або ще когось, там, хто може, скажімо так, бути арбітром в цій ситуації і брати себе цього арбітра і вступати в переговори.
Запитання от стосовно газу таке. Чи могли б ми от, замість того, аби рахувати газ в метрах кубічних, рахувати його від теплоспоживання, так як це робить Європа?
Ну, ця методика, вона нам для економії нічого не дасть. Це можливо прийти до там вимірювання в джоулях чи ще в щось там.
Так, в джоулях.
Ну, практично ми розглядали це питання, там нічого особистого в цьому немає, технічно це можна зробити, але для енергоефективності це не дасть. Набагато більший ефект для енергоефективності, для зменшення споживання природного газу дає використання власних енергетичних ресурсів. Ну, скажімо, Чернігівська область або Київська, торф, перевод котельних на торф. Скажімо, це набагато дешевше. Східні області – це вугілля, вітряна енергетика. От ці всі заходи, вони набагато більше ефекту, як показує практика, власне кажучи, в нас вона показує, ми це робили. Ми рік від року ми зменшували споживання газу і закупівлю відповідним чином його в Росії. А ми ще і збільшили власний видобуток газу. Ми ж приблизно на 5% кожен рік збільшували видобуток власного газу і йшли вперед там досить впевнено.
Таке неприємне, очевидно, для вас запитання. Після того, як був затриманий пан Фірташ, десь в Фейсбуці Юрій Луценко писав, що тепер настане черга і вас. Наскільки от, що ви можете сказати з цього приводу? Корупційні схеми Фірташа.
В чому звинувачили пана Фірташа, власне кажучи, те, що озвучено було Міністерством юстиції, це ситуація в Індії, коли <clears throat> його звинувачили в тому, що він проводив якісь комерційні операції по підозру в Індії. Україна там взагалі не при чому. Воно ніяк не пов'язано з Україною, з Америкою і торкалась тільки операції пана Фірташа в Індії. І сьогодні команда адвокатів працює в Австрії разом з ним.
Це була програма «Ваша свобода». І сьогоднішнім гостем був екс-віце-прем'єр Юрій Бойко. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.